На днях відбулася геймплейна трансляція розробників по новому доповненню The Sims чотири в оренду. Всім привіт, з вами Kvitneva. Трансляція була мега нудною, але я розбавлю її відповідями розробників на питання ком'юніті щодо нового доповнення, які опублікували за декілька днів до трансляції. Доповнення вийде вже буквально через три дні, сьомого грудня, тож це останні новини по доповненню перед його виходом. Також нагадую, що я розіграю це доповнення, а також стафпак на вибір, Steam-версія для П К, посилання на умови розіграшу будуть в описі до відео. Ну а ми починаємо з новин про новий світ. Нове місто було злито ще до трансляції, в принципі, як завжди. Місто Томаранг міститиме всього два райони: Морінсон, який є центром міста, і Ков Сафо, який є більш сільським і спокійним. І я надіюся, це вірно все прочитала. У центрі Тамаранга є великий парк з ігровим майданчиком, класиками та кульками. У цьому районі також є ботанічний сад, рибний ринок і багато кіосків на нічному ринку. Саме місто мені виглядає більш відпочинковим, курортним, але це тільки тому, що я живу в помірних широтах. Всього в світі дев'ять лотів, розміри ви можете бачити на екрані. З кадрів розробників місто мені не дуже сподобалося, воно виглядає прісним. І хіба що ввечері, коли запалюються ліхтарі, в місті стає цікавіше. Але, можливо, це так невдало показано на трансляції. В новому місті є заповідник тигрів, який до цього називали притулком для тварин. І це кроляча нора. Сіми можуть відвідувати святилище або робити йому пожертви, щоб отримати круті речі. У святилищі є багато пам'яток і деякі предмети нагород, які ви можете отримати, відвідуючи його як вночі, так і вдень. І якщо ви проберетеся в заповідник неробочий час, то є шанс, що вам заборонять його відвідувати. У місті Томаранг є дуже велика зона для плавання у відкритих водах, і таким чином можна допливсти до таємної пещери. Раніше нам вже розповідали, що ми зможемо будувати багатосімейні ділянки з нуля, створювати дуплекси, квартирні будинки чи розділяти будинок на здачу по кімнатам окремо. Цього разу нам показали, як нові ділянки виглядатимуть в режимі міста, і це дуже схоже на квартири. Можна поклацати по кожному доступному юніту і вибрати, куди хочете заселити свою сім'ю, попередньо ознайомившись з інформацією по кожному юніту. Будь-яку житлову ділянку можна буде легко змінити на ділянку для оренди житла. Вибравши кімнату, її можна легко позначити як частину приватного блоку чи спільного простору. Про це я вже більше розповідала у своєму попередньому відео, підказка буде десь ось там зверху, а зараз не будемо на цьому зациклюватись. Також, якщо ви заплутаєтеся, призначаючи окремі блоки і хочете просто почати все спочатку, буде кнопка, щоб онулити весь цей прогрес і почати призначати кімнати заново.
Розробники підтвердили, що властивості та випробування можна буде встановлювати окремо для кожного блоку приміщень. Коротше кажучи, один юніт може мати сонячну сторону і хороші властивості, а іншому можна закинути плісняву і мишей. Під час будівництва житла в оренду будуть пропозиції щодо того, що зробить нерухомість з високим рейтингом, але ви не зобов'язані дотриматись цих вказівок. Ділянка в оренду може мати максимум шість юнітів окремих блоків приміщень під здачу, але є чіт, ви його можете бачити на екрані, який дозволить побудувати більше одиниць, якщо ви захочете раптом зламати свою гру. Майте на увазі, що розробники рекомендують до шести одиниць юнітів для найкращої продуктивності. Також буде глобальне обмеження щодо кількості юнітів, які ви можете мати за одне збереження. Обмеження становить сто одиниць для всього збереження. В кожному такому юніті може жити повноцінна родина з вісьми сімів. Будувати житло в оренду можна буде в будь-якому житловому світі The Sims. Але є нюанс. На прибережній зоні Сулані будувати не можна, пентхауси ви змінювати не зможете, також не можна буде змінювати квартири з доповнень життя в місті та еко-лайфстайл. Ну і на остаток будувати житло в оренду в відпочинкових містах, таких як Бату, Сальвадорада, Граніт Фолз, теж не можна. Ну і, можливо, це очевидно, але комбінувати ділянку в оренду з бізнесом теж не можна. Але давайте про хороше. За нагоди хочу подякувати неймовірним спонсорам каналу за підтримку підпискою. Долучитися до цих меценатів та отримувати бонуси можна за посиланням в описі до відео. Далі нам показали режим реального часу, де видно, як сіми використовують спільний простір. Також вже точно видно, що ми не побачимо, що відбувається в інших юнітах, а щоб їх відвідати, потрібно буде чекати екран завантаження, але хоча б тільки один і без зайвих меню. Можна буде швидко переміститися через функцію Play this Household на самих юнітах. Або в окремому меню в куточку, як це показали на трансляції. Ця функція також додасться до базової гри, але я так і не зрозуміла для чого. Знову показали, що сім'ї орендодавці можуть вирішувати, яку орендну плату вони хочуть стягувати за день і бачити свій рейтинг, а також правила проживання, які зараз діють, та орендарів, котрі зараз проживають. Гравці зможуть зробити свої орендовані приміщення приємними для орендарів, щоб покращити рейтинг, але можна буде зіграти і роль злого жадібного власника, якщо ви захочете. При заповненні вакансій, тобто вакантних місць на оренду, ви можете вибирати зі списку потенційних орендарів. Можна побачити, скільки сім'їв є членами цієї родини та їхній вік, скільки ліжок їм потрібно та скільки вони готові заплатити за оренду. Також можна виселити сіма, але якщо ви це зробите несправедливо, то це матиме негативні наслідки. Розповіли про дві нові колекції. Перша – це Китиці. Зібравши всі китиці, ви можете об'єднати їх, щоб створити новий предмет. Кожна ця китиця також містить свої певні знання, інформацію. І, як я розумію, вони необхідні для закриття життєвої цілі, пов'язаної з дослідженням нового міста. Друга колекція – це колекція кульок із баночкою для їх зберігання, що прикольно. Сіми з рисою характеру допитливий можуть шпигувати за іншими сімами, буквально витягуючи бінокль і підглядаючи в нього. Це ми бачили вже в минулих трейлерах. Як і те, що такі сіми зможуть проникати в житло своїх сусідів і вишукувати їх секрети. Проникати можна буде в будь-яку житлову ділянку, не тільки в ділянки з орендою. Також секрети можна використовувати, щоб шантажувати інших сімів. Злом і проникнення є тимчасовою подією, і якщо ваш сім не покине житло до закінчення таймера, його можуть спіймати. Грабіжників з новим доповненням не буде, але якщо ваш персонаж має також рису клептоман, то він зможе захватити з собою декілька предметів. Щодо нових побутових приладів, то чайник зможе закип'ятити гарячу воду для чаю або кави. Рисоварка буде функціонувати як вафельниця чи пічка для піци з нового ставпаку, тобто закинули інгредієнти і пішли по своїм справам, поки вона готує. Щоб на ділянці була пліснява, вам необхідно призначити для неї випробування ділянка з пліснявою і забити на прибирання. З пліснявою слід боротися та регулярно очищати її, щоб уникнути можливої смерті від неї. Плісняву можна підпалити і створити пожежу, ну або вичистити спеціальним засобом, якщо у вас вистачає грошей. І судячи зі всього, окремого працівника по боротьбі з пліснявою немає. Це наш сім перевдягається в костюм. Випробування з пліснявою, звичайно, можна буде додати на будь-яку житлову ділянку. Ще одне випробування Maintenance Troubles, тобто проблеми з електрощитками, бойлерами, можна буде теж застосовувати до звичайних житлових ділянок. Це випробування недоступне для ділянок з орендою, оскільки технічне обслуговування вже є частиною управління цією ділянкою. Якщо на ділянці з орендою щось йде не так, ви можете найняти дешевого чи дорогого підрядника, який поремонтує об'єкти, або спробувати вирішити цю проблему самостійно. З цим доповненням ваші сіми також зможуть виганяти привидів, які тероризують орендарів, але цього нам ще не показали. Цікаво, чи буде це якось інтегровано з ставпаком Паранормальне, там же ж є мисливці на привидів. Звичайно, нам показали і кас, і будівництво, детальний огляд я робитиму вже в перші дні виходу цього доповнення, а зараз давайте швиденько пробіжимося по тому, що нам вже показали. Одяг в класичному традиційному та більш сучасному традиційному стилі Південно-Східної Азії. Багато одягу для спекотної погоди, для теплого приємного клімату. Також багато візерунків і яскравих кольорів. Неочікувано багато одягу додали для тодлерів та інфантів, але загалом стиль одягу не для мене. Показали також нові зачіски і нову бороду.
Показали чотири нові життєві цілі: джерело знань Томарані в категорії місце розташування, шукач таємниць в категорії злих цілей, розбірливий мешканець в категорії популярності та п'ятизірковий власник нерухомості в категорії статок. Ближче показали і п'ять нових рис характеру: крінжовий, щедрий, допитливий, дитя села та мудрий. Риса характеру мудрий доступна тільки для сім'їв похилого віку. І цю рису характеру вони можуть отримати, коли постарішають. Певні риси, такі як геніальність, підвищують ймовірність того, що сім похилого віку отримає рису мудрості, коли подорослішає. По режиму будівництва теж пробіглися новий джакузі, нові поштові скриньки, нові таблички, знак без взуття і з наступним оновленням можливість знімати взуття в приміщенні буде в базовій грі, між іншим. Нові сходові перила, ліхтарі, занавіски. Загалом багато яскравих візерунків і кольорів, як і в касі. Нова дрібна побутова техніка, пароварка та чайник, ми вже про це знаємо. І з цим оновленням всі ми зможуть кип'ятити воду для чаю в мікрохвильовці. На хвилинку, я в шоці. Ну і, звичайно, додадуть багато нових рецептів Південно-Східної Азії. Ось це дійсно прикольно. Новий крінжовий унітаз для ще більшого травмування ваших сім'їв, і також буде новий горшечок для навчання малюка. Водонагрівачі, кондиціонери, блоки запобіжників, радіатори – усі ці об'єкти будуть функціональними і матимуть ігровий процес, пов'язаний із орендою житла, але їх можна розмістити на будь-якій ділянці. Також вони інтегровані з погодою сезонів. Можна побачити ще нові поплавки для басейну, які є нагородою за нову вечірку біля басейну, нові кухонні стійки, шафи, паркани, шпалери, наклейки на стіни з пошкодженнями, нова черепиця та декоративні елементи даху. На перший погляд предметів прям багато, але я не можу сказати, що всі вони мені прям подобаються. В будь-якому випадку детальніше ми будемо оглядати як кас, так і будівництво в окремих оглядах в перші дні виходу доповнення. І я не те, що дуже сильно чекаю це доповнення, але я вже знаю, що я буду з ним робити. Тож, нагадую, що з виходом цього доповнення в мене на каналі буде новий проект, де ми разом будемо досліджувати саме геймплейну частину доповнення в оренду. А власне будемо розвивати щось на кшталт свого власного готелю. Моя підписниця вже готує правила цього челенджу, це буде окремий челендж. І ми обов'язково закриємо життєву ціль п'ятизіркового власника нерухомості і будемо розвивати нашу ділянку в оренду з нуля. Тож, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити цей проект. На цьому у мене все. Діліться враженнями в коментарях та не забудьте протиснути вподобайку, якщо раптом відео вам сподобалось чи було корисним. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось!